Вітаю, друзі! Скоро Різдво, Миколая, і ми чекаємо цих свят, як завжди. І зазвичай в такий час ми плануємо своє майбутнє. Але цього разу, 26 рік, не вийде запланувати так, як запланував ти його собі в 23-му році. Правила гри змінились, бо щільність подій така, як <laughs> за один місяць сьогодні, як за півроку раніше. І ми живемо зараз в такому стані невизначеності, незрозумілості, що буде далі, що буде через місяць, через півроку. І як в такому хаосі, як в такій невизначеності будувати свої плани, як не просто виживати, а й жити. Раніше ми спиралися на мозок, все було зрозуміло, логіка, плани, ми їх виконували. Але зараз нам потрібно контактувати зі своїм внутрішнім компасом, мати ту навігацію, яка проведе нас крізь всі проблеми, пробки, пустелі, і ми вийдемо переможцями. І, до речі, досягнемо свої цілі. Навіть в таких умовах їх можна досягати. І це можна робити не через контроль, не через розум, а через поле інтуїцію. І якщо тобі це цікаво, слідкуй за моїми новинами, бо дуже скоро я розкажу тобі, як планувати, спираючись на оце внутрішнє відчуття, і як робити так, щоб твій внутрішній компас вказував тобі вірний шлях. Скоро всі деталі я тобі розповім. Слідкуй за моїми ефірами і за моїми постами.